Доброго дня, шановні діти. Ну, відповідно, у нас урок. Але ж урок такий якийсь цікавий, діти, тому що я зараз з вами спілкуюся онлайн за допомогою інтернет-зв'язку. Я можу вам зателефонувати за допомогою телефону. Я можу передати будь-яку інформацію навіть в космічний простір. І ви знаєте, що існують космічні зонди, апарати Voyager один і Voyager два, які з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого році до цих пір один із них надсилає до Землі сигнал. Діти, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого році. То ми повинні сьогодні з вами поговорити про те, а як це можливо? А як можливо користуватися інтернетом? А як можливо зателефонувати другу чи мамі за допомогою мобільного телефона? А як можна дивитися телевізор? За допомогою Т два, наприклад. Як це відбувається все, діти? А як працюють Bluetooth наушники? А що тут, діти, що тут особливого? І от сьогодні я вам пропоную написати електромагнітне поле. Я пишу скорочено електро, Л, маг, поле. Електромагнітне поле. Відповідно, вам додому, діти, ось я записав параграф дев'ятнадцятий. Я вас буду просити, хто бажає удосконалити свої знання, відповідно, після того, як я вам, діти, дещо розкажу, ви прочитаєте параграф дев'ятнадцятий. А тепер давайте поговоримо з вами. Дивіться, от, наприклад, все, що нас оточує, ось підставка, ну ось я, он, діти, кресло, крісло, ось відеокамера. Це ж, діти, речовина, так? Це речовина. Ви купили два літри мінеральної води, налили кави, купили цукерок. Це все, діти, речовина. Але крім речовини існує ще і поле, яке ми не бачимо, діти. Але воно є. А яке поле є? Яке ви знаєте поле? Поле утворене зарядженими частинками. Згадайте електризацію, коли я натирав ебонітовою паличкою об шерсть і доторкався, не доторкався, тільки підносив до електроскопа, він уже показував заряд. Я вам казав, діти, ага, дивіться, існує електричне поле. А згадайте, я вам розповідав ще й про магнітне поле. Тобто навколо намагніченого тіла існує поле, яке назвали магнітним, якого ми не бачимо, якого ми не чуємо і не можемо його взяти отак ось, але воно, діти, є, тому що воно виявляється за певними своїми властивостями. І от був такий вчений Джеймс Клерк Максвелл, Це відомий англійський фізик-математик, він припустив, що, очевидно, електричного і магнітного полів окремо не бувають. Він сказав, що, очевидно, ми можемо з вами говорити про те, що електричне поле створює магнітне, і магнітне поле створює електричне. Тобто виникла за допомогою Максвелла теорія єдиного електромагнітного поля. Тобто електромагнітне поле. Що таке електричне поле? Вид матерії. А магнітне? Вид матерії. А електромагнітне поле? Вид матерії. І от у вас написано вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими чистал, е, частинками, зарядженими тілами і частинками та намагнічення тіл. Тобто електромагнітне поле, діти, насправді є матеріальне. Воно існує насправді. Ну, якщо є електромагнітне поле, то, очевидно, це електромагнітне поле поширюється в просторі. Діти, це дійсно так. Ну, не було б інтернету, не було б мобільного зв'язку і телебачення. Тобто, якщо воно електромагнітне поле поширюється в просторі, то, очевидно, існують і електромагнітні хвилі. Адже ми з вами про ці електромагнітні, про ми, про хвилі і коливання ми говорили. А що ж таке електромагнітна хвиля? Що таке електромагнітна хвиля? Це поширення в просторі електромагнітного поля. Ну, відповідно, є різні джерела електромагнітних хвиль. Ну, ви бачили станції, передавачі. От. Ви бачили Starlink, який нам Ілон Маск дав для ведення і зв'язку наших дорогоцінних, наших прекрасних, наших славетних героїв, воїнів Збройних сил України. Тобто, діти, джерелом електромагнітної хвилі може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. От як цікаво, діти. Ну і відповідно мені потрібно, щоб ви розуміли, що електромагнітне поле, електромагнітна хвиля, так як і люба хвиля, діти, характеризується деякими фізичними величинами. А саме, швидкість поширення – це довжина хвилі лямбда на частоту. На частоту, відповідно, в метрах на секунду. Швидкість, діти, електромагнітної хвилі, лямбда на ню. Ми знаємо, що швидкість світла, наприклад, а світло – це електромагнітна хвиля, триста тисяч кілометрів на секунду. Але запис такий цікавий, ми напишемо лучше три на десять у восьму метра на секунду. І саме світло є, діти, електромагнітної хвилі, причому частота нашого з вами видимого світла, наприклад, червоного чотири на десять в чотирнадцятій герц частота коливань, а частота коливань, буква Ч вийшла негарно, фіолетового, наприклад, кольору становить десь приблизно сім і п'ять на десять в чотирнадцятій, діти, герц. От така частота коливань видимого світла. Ну і відповідно, діти, е, у повітрі швидкість поширення електромагнітної хвилі така сама, як і в вакуумі. Ну, в принципі, видатний Генріх Ге-, Генріх Рудольф Ген, Герц, це видатний, діти, німецький фізик, він продемонстрував випромінювання і приймання електромагнітних хвиль. Я вам розкажу пізніше про досліди Герца, про чому частоту назвали в честь Генріха Рудольфа Герца Герцем. Значить, електромагнітні хвилі і електромагнітні ці коливання, вони обов'язково відбуваються від провідних матеріалів і заломлюються на межі з діелектриком, і частково поглинаються речовиною і розсіюються нею. Тобто, діти, оті перебої з мобільним зв'язком, інтернетом і так далі, треба при передачі враховувати оце, що я вам тільки що сказав, тому що вони частково поглинаються і розсіюються, діти. Ну і відповідно, діти, ми з вами можемо говорити про те, що електромагнітна хвиля є якраз невід'ємною частиною і саме тою характеристикою фізичною електромагнітного поля, без якого ми б з вами зараз не спілкувалися. Тому що основою основ сучасного зв'язку, мобільного інтернету і так далі, є, діти, саме відкриття Максвеллом теорії, підтвердження Генріхом Герцем дослідів багатьох вчених інженерів і конструкторів, і здатність і розуміння природи цих електромагнітних хвиль, властивостей при їхніх, при їхньому поширенні і використання цих властивостей для наших з вами потреб. Значить, вам, діти, додому параграф дев'ятнадцятий. Прочитаєте, подивитеся, цей параграф дуже, діти, невеличкий, він змістовний, він цікавий, подивитеся на портрети вчених. І хочу вам сказати, що фізика, діти, нам полегшує життя. Вчіть фізику, робіть винаходи, винаходи. Ну, принаймні, граючи на своєму смартфоні, ви повинні згадувати фізику і розуміти, що якби не було електромагнітного поля і поширення електромагнітних хвиль, то ви б цього не робили. А це все, діти, фізика. Здоров'я вам і здоров'я вашим батькам. До побачення.